Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Протягом доби артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 13 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Ізбицьке, Стариця, Тернова Чугуївського району, Куп'янськ, Борова Ізюмського району. Авіаудари ворог завдав по Курилівці Куп'янського району. Внаслідок обстрілу окупантів у селі Ізюмське Ізюмського району пошкоджено приватне домоволодіння. Горіла господарча споруда. О 23:45 у місті Куп'янськ внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню «Ураган» пошкоджені три приватні будинки, гараж. Проводилися аварійно-рятувальні роботи. Постраждалих протягом доби серед цивільного населення не зафіксовано. Станом на 10 листопада із небезпечних громад Куп'янського району евакуювали 236 дітей. Підлягають евакуації ще 55. Евакуація триває.
Рятувальники звітують, продовжують виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Близько 7 ранку рятувальники 60-ї державної пожежно-рятувальної частини виїхали на ліквідацію пожежі, спричиненої ворожим обстрілом у селі Ізюмське Борівської громади, яке знаходиться майже на межі бойового зіткнення. Окупанти влучили на приватне подвір'я, підпаливши господарчу споруду. На час прибуття вогнеборців вогонь охопив площу біля 50 квадратних метрів. Вже о 8:20 пожежу вдалося локалізувати та о 9:00 ліквідувати. Постраждалих немає. Повертаючись до підрозділу, надзвичайники евакуювали трьох мешканців цього села до міста Борова. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 86 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку противник провів безуспішні штурмові дії в районі населеного пункту Синьківка, де українські захисники відбили 7 атак противника. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.